Доброго вечора, незламні! На Черкащині поліцейські працюють у посиленому режимі. Місто та область цілодобово патрулюють піші та автомобільні патрулі. Створені резервні телефонні номери для негайного реагування на повідомлення громадян. Якщо ви опинилися у скрутному становищі на автомобільній дорозі, вулиці чи вдома, або у вас виникло запитання щодо вашої безпеки чи безпеки ваших рідних, ви в будь-який час можете звернутися до працівників поліції як на вулицях міста, так і в телефонному режимі. Також в області активували пункти незламності. На сьогодні їх уже 145 і буде більшати. В пунктах усі базові послуги – електрика, тепло та зв'язок. Цілодобово. Найближчий пункт незламності шукайте на мапі. Не забувайте позначати себе на дорозі, користуйтеся світловідбивними елементами та ліхтариками. Будьте уважні і обережні на автошляхах. Набираємося терпіння, тимчасова темрява нас не зламає.